Всім привіт, всім доброго ранку. У нас на вулиці мінус вісім. Я запустив щойно Меган, хвилин, хвилинку, можливо, півтори тому. Автомобіль вже дає тепле повітря. От е, та опція, яка не може не бути надзвичайно приємною зимою, це тен. Тен на підігрів салона. І тут, і тут насправді в Мегана з цим проблем немає, бо є, наприклад, багато автомобілів, які зимою відверто є холодними дизельними, тобто десь перших двадцять-тридцять хвилин вони є холодними. В великому місті, коли ти живеш таким активним життям, тобі в тебе багато роботи, ти постійно десь там собі, скажімо, працюєш, ти не маєш часу на прогрів в п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я, наприклад, оцей Меган завів, відійшов до мусорних баків, викинув мусор і відразу сів і поїхав. Ну, тобто так, звичайно, я даю йому хвилинку попрацювати, тому що насправді в холод автомобіль, ну, не можна так автомобіль просто завести і відразу їхати. Потрібно, щоб піднявся тиск масла, щоб масло розійшлось по двигуну. Не, не можна завести і просто їхати. Ти змушений дати йому якийсь час. Але хвилини достатньо для того, щоб масло було вже в абсолютно всіх каналах масляних і можна починати рух. Хоча, в принципі, рух я завжди починаю повільно. Тобто я е, намагаюся їхати такими вуличками, виїжджати на шосе, де не треба підняття обертів, тобто тисячу-тисячу двісті, поки автомобіль трошки прогріється. Але в чому плюс, е, ну, і дизельного, бензинового тут взагалі нема що говорити, плюс дизельного Мегана. А насправді, після запуску десь через буквально сорок п'ять секунд, от я так десь плюс-мінус собі засікав, після сорока п'яти секунд відразу починає йти тепле повітря в автомобіль. Тобто тен, який підігріває, підігріває повітря в салоні, він працює, ну, надзвичайно ефективно. І є багато дизельних автомобілів, в яких я помічав такі речі, що, ну, от холодно. Тобто ти запускаєш автомобіль, а в ньому некомфортно, в ньому холодно, і десь близько двадцяти хвилин ти повинен їхати з таким, ну, некомфортним салоном, абсолютно не теплим, абсолютно не прогрітим. Мегана такого не буває. Меган ти запустив і відразу маєш фактично відразу тепле повітря. Тобто, я ж кажу, буквально хвилинка проходить і все круто. Значить, що за Меган? Меган дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка шість передач, двісті шістдесят чотири оригінального має автомобіль пробігу, має сервісну історію, має класну комплектацію, як на мене, має задній парктрон, структуровані диски під легкосплавні, гарно дуже вони, ну, мені здається, вони красиво виглядають. Має чотири електросклопідйомники, має регулювання складання, підігрів зеркал, має безключовий доступ на всіх, на всіх чотирьох дверях, має навігаційну систему R-Link, має датчик тиску в шинах, має Bluetooth, має двохзонний клімат-контроль, має круїз-контроль, регулювання магнітоли присутнє, ну, Стандартна штука для компанії Renault. Мультикермо по магнітолі, якщо так можна назвати. В ідеальному стані кермо, насправді, на такому пробізі двісті шістдесят чотири тисячі. Я би сказав, що для такого пробігу в ідеальному стані є ручка, нитки, вся структура, все залишилось на місці, тобто автомобіль не, не виїжджений. Дуже гарний косметичний стан його зовні. Я також його продемонструю, косметичний стан, напевно, в наступному відео, яке буду знімати його рубрику огляд стану. І насправді салон автомобіля також зберігся, ну, гарно зберігся, він не замучений, не затертий, він гарно їде, в нього живенька гарна ходова частина. Ну, пробіг автобан – це пробіг автобан. Бріф у нього французький, куплений він був в Німеччині, прямо звантажувався з трала, тобто дилер німецький викупив його на аукціоні у Франції і тільки привіз в Німеччину, і відразу ми його в Німеччині, цей меганчик, придбали. Тому так, пробіг оригінальний, скріншоти по комп'ютерній діагностиці я вам поставлю. Насправді дуже хороша тут співвідношення по сажі, чотири і шість грама сажі всього. Тут ідеальна корекція по форсункам. Ну, в принципі, претензій до автомобіля ніяких немає. Пробіг оригінальний. Я його не змотую, можна, звичайно, тут по стану керма, салону і всього решта поставити набагато менший пробіг. Але ви всі знаєте, що у нас все чесно. Хто хоче чесний Меган, ціна його дев'ять тисяч двісті доларів, він п'ятнадцятого року, це кузов хетчбек, універсал. І, ну, я вважаю, цікава комплектація. Тут також є лінзована оптика, в яку можна доставити ксенон на чотири тисячі кельвінів. Більше не можна, тому що буде вигорати лінза. Ну, такий цікавенький Renault Megane три, який присутній вже на нашому майданчику в Києві. Кому цікаво, приїдете. Зараз буде такий короткий екскурс його зовні, і далі він заїжджає на мийку, миється, фотографується і потрапляє в Viber-групу, в яку ви можете також додатися за посиланням до цього відео. Тобто ви відкриваєте, там є посилання Viber-група, є Telegram, є Instagram. Додавайтесь до всіх цих ресурсів, там всі свіжопригнані автомобілі з Європи, там є посилання на нові відео, які виходять на цьому YouTube каналі. Обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок і дивіться, як виглядає Меган зовні. Ну, вже, в принципі, можна йому давати і трошки газу, тому що я вже проїхав біля п'яти хвилин на низьких обертах по своїй улюбленій, улюбленій вулиці в Святопетрівському. От, можна вже навіть трошки йти на якийсь обгін, їхати швидше, тому що автомобіль вже прогрівся і в автомобілі вже навіть, до речі, тепло, хоча пройшло невеликих до, ну, от шість хвилин. Поки я пишу відео шість хвилин, якраз, якраз автомобіль повністю вже, ну, в ньому тепло, комфортно і тепло. Все, дивіться, як виглядає зовні. Так, Меган третій. Зараз відправлю його на мийку. Він проїхав трасу Київ-Чоп.
Третій хетчбек, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка шість передач, на непоганій комплектації, структуровані диски, зимова гума, лінзована оптика, денні ходові вогні, туманки, датчик світла дощу, датчик тиску в шинах присутній, задній парктрон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Маємо ось такі два ключі. Маємо один і п'ять дизель К дев'ять К. Ой, я перепрошую, друзі, за вітер. Косметично гарний стан, фарбований один поріг. Маємо малий шкіряний салон, ось такий цікавий. Маємо R-Link, маємо чотири склопідйомники, регулювання підігрів, складання зеркал. В ідеальному стані шкіряне кермо, так само ручка ка пе пе, R-Link, двохзонний клімат, Bluetooth. Ну, в принципі, фактично це всі опції, які присутні в ньому. Але це і так немало. Ціна дев'ять тисяч двісті доларів, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз я його помию, будуть фото, і він буде у Viber групі. На Viber групу можете перейти. Отак він виглядає. Ну, я вважаю, що гарний автомобіль. двісті шістдесят чотири пробігу, механіка шість передач. Динамічна, економічна, хороша, цікава, цікава машинка. Всім добра, всім пока.